Всім привіт-привіт, всім доброго-доброго раночку. І навіть не з кухні. А то ви все время мене вже на кухні та на кухні бачите. Я вже зібралася, коротше, зараз буду виходити, куди я йду. Не знаю, куди я йду. Вірніше, я наче то якби понімаю куди, но, но не дуже. Річ в тому, що це в мене мама зустріла була якусь там свою е, знайому була, а та, а, ну, ні, не зустріла, вона їй позвонила і запропонувала мамі піти в наш цей же ж будинок молоді, ну, бивший дом піонерів, там якийсь кафе-бар, і там якийсь заклад стосовно харчування, щось так. Коротше, нічого не знаю. От, і мама каже, мама теж спочатку наче думала, а тоді щось у неї, щось там по здоров'ю, знову серце барахлить, і вона каже, поїдь хоч ти. <laughs> Коротше, я оце збира... зібралася, вже достала свою зимову курточку, бо сьогодні в нас на вулиці мінус п'ять, морозенко трохи, снігу нема, но мороз є. І зібралася, поїду, подивлюся, що це. Взагалі, ну, навіть не маю уявлення, що це. Ну, приїдемо, подивимося, вам познімаю. <laughs> Так що гайда, поїхали. О, яка велика собака. Якась без цей, без ошейника, приблудна чи що. Ну, тут їм будку побудували, не знаю, тут живуть такі бездомні в нас собачки. Так, ну що, слава Богу, вітру немає, то легше. Тому що якби мороз та вітер, то було б взагалі. Але пташечки співають. Дивно. Мабуть, вже все одно відчувають весну. Так, іду на зупиночку. Я приїхала вже в центр. Це наш будинок юнацтва і молоді. Приїхала трохи завчасно, ну зараз подивлюсь, що це таке. Щось у мене така, знаєте, чуйка. Хоч би це не Гербалайф був. Тут влітку завжди стільки людей відпочивають. Це така гарна зона. А це щось розкидано. Одежа якась. Незрозуміло, що це. Чехли якісь. Лав, лавки з зарядками, сонячні батарейки. Так, ну зараз буду десь шукати. Десь мені там треба в підвал і кафе «Вікторія». І подивимося, що це воно там таке. Бо я ж кажу, щось у мене така чуйка, що це Гербалайф.
Ой, яке, яка стара ця будівля. Там вони вікна вибиті. Оказується, я пройшла мимо, а тут уже зайшла всередину, мені там пояснили, де знаходиться цей кафе-бар, воно вхід там такі залізні двері. А я пройшла і не побачила. А тут, бачите, є ось тестування організму, протеїновий бар, клуб, клуб Вікторія. Харчування для бажаючих скоригувати вагу. Ну, це отаке, корисні страви. Е, ну, хто, кому це знайоме, <laughs> бо мені це дуже знайоме, це, це Herbalife. З Herbalife я вже знайома була дуже-дуже багато років назад. І <laughs> це, це не моє, скажімо так, я все це випробувала на собі. Там, зараз це насамперед це дуже дорогі ці коктейлі, вони мені нафіг не надо. І по-друге, якщо ну, хтось цікавиться, то знають, що зараз всі і дієтологи, і вчені, всі, всі проти цього складу, тому що кажуть, наскільки він некорисний склад і як він шкодить здоров'ю. Тому я навіть туди не буду і йти. Я думала, може там, знаєте, дійсно якась така група по харчуванню, там вчать там готувати страви там низьковуглеводні, тому що мамі й сказали, що типа харчування без борошна, без цукру, ну це ж коктейлі без борошна і цукру. От, а я зайшла всередину, спитала, а мені каже, ну ця там дежурна бабулька, а, каже, так це ж да, клуб здоров'я, там де коктейлі, каже, роблять. Ну, мені зразу стало все зрозумілим. Тому в центрі мені наче більше робити нема чого. Е, поїду зараз додому. А, у мене там чекає ж посилочка, зараз піду заберу посилку свою, отримую на новій пошті і вже тоді додому. Бо в мене сьогодні ще, о диво, записалась одна клієнтка. О, тому, тому їдемо додому. Мені повезло, тільки я прийшла в центрі до зупинки, а там стоїть мій автобус, я сіла, під'їхала так швиденько. Сьогодні вже пішки не ходила, бо прохолодненько. Та ні, можна було б і пройтися, но, но, но не пройшлася. Аби двадцять перший не стояв, то може б і пройшлася. Так, вже нова пошта, зараз отримую посилочку. Та дома подивимося, що там у мене буде. Так, посилку вже я отримала. Вже дома будемо дивитися, що там. А я ще така думаю, зайду в А Т Б. Зараз подивимося, що там в А Т Б. Може, якісь акції є гарні. В общем, зараз глянемо.
Зайшла в А Т Б, в А Т Б. Ну, в А Т Б завжди як в А Т Б. І хотіла вам показати, до речі, оця ось оливкова олія, ось ондоліва, триста двадцять чотири гривні. Я колись бачила на неї огляд в Тіктокі, і там брали її на аналіз, чи дійсно там оливкова олія без домішок. І, ну, сказали, що дійсно там оливкова олія. Ну, звісно, не першого віджиму, вона рафінована, це для, ось ну, тут і написано, олія оливкова з макуфи рафінована, це для смаження. триста двадцять чотири гривні. А є ось триста дев'ятнадцять делюкс. А, це п'ятсот мілілітрів. Ну, а тут літр. Так, що я ще беру? Візьму капустинку. Ось така маленька є, бо бачила в делікаті, а там була капуста рання, і вона така, знаєте, вся неплотна. Капуста сорок чотири вісімдесят дев'ять. А ця скільки капустинка? Боже, така маленька, кіло сто сімдесят. Ну, п'ятдесят гривень капустиночка. Так, що мені ще тут треба? Я навіть і не знаю, що мені треба. Масло в мене є, я в Східниці ще купила. От, більше такого, наче мені нічого не потрібно тут. А, дивилася ще такі чудові авокадо, але в мене вдома ще є. Ну, як чудові, на вигляд чудові. Ось по двадцять п'ять гривень. Дивіться, яка краса. Просто, просто чудо, а не авокадо. Але ж і двадцять п'ять гривень штука. Ні, за сто грам написано. Ну, але дуже гарні такі, красиві. Ну, у мене ще вдома є. Ще я не поїла. Банан шістдесят дві гривни. А, ну, в общем, це таке, що мені? Це капустину взяла, та і все. А ще я не пам'ятаю, що в мене є бурячок. Бо взагалі мені хочеться борщу. Я ото як їла, мабуть, в Східниці борщ, та й досі. Тому зараз пройдуся. А, ще ну, глянемо на чаї. Які там чаї. Десь бачила теж якась реклама чаїв. О, та приходиться балакати, тому що постійно музика грає, і мені приходиться все время балакати, балакати і балакати, і балакати. Лісові фрукти. О, такий прикольний. Ну, не знаю, який він на смак. О, тому без поняття. Ну, в общем, буду дивитися, бо музика грає. Я не можу все время тут балакати, бо заблокують мене.
Е, Ну що, я вже добралася додому. В А Т Б нічого там такого не купляла, купила ту капустинку, е, купила м, пакетик е, мигдальних горішків, вони там зараз по акції, по гарній, і купила пакет насіння такого лущеного, не смаженого. Так, посилка. <laughs> Дивимося, що я тут отримала. Так, о. Що ж я тут отримала в цій посилочці? Так. Забігаючи трошки наперед, скажу вам, <laughs> натякну. Скоро ж восьме березня. І треба буде дару- дарити подарунки. А подарунки, знаєте, в наш такий важкий зараз час е, хочеться дарувати такі, е, ну, щоб були корисними. Е, Ну, можливо, кожного восьме березня не всі вже святкують. Ми теж не святкуємо, але подаруночки такі, знаєте, е, чисто для годиться <laughs> ми робимо. Тому, тому подаруночки. Тому це подаруночки. А саме, хто пам'ятає, коли я була, коли я була в Східниці, пана Ростислава, пам'ятаєте? Е, Там, де скажений вибір шкарпеток. <laughs> Тому я замовила на подарунки мамі і Альоні от такі шкарпеточки. Бачите, такі два набори шкарпеточок. Е, гарна упаковочка. Якість тут просто бомбезна якість е, цих шкарпеточок. М, Обалденна, дуже гарна. Такий, знаєте, с- хлопочок-хлопочок. От. І е, така коробочка коштує триста п'ятдесят гривень, тут шість пар шкарпеточок. Дуже гарні шкарпетки. Ну і ви, вид у них е, презентабельний, гарний, так? І е, Made in Ukraine, наш виробник, тому підтримуємо нашого виробника. От. М- Місто Шептицький робить. Натуральна сировина, ось написано. Тому, хто, е, і, нагадую, бачите, я і сама заздалегідь, і вам заздалегідь. Е, На восьме березня на подаруночки то, що треба. Е, І корисно, і недорого. Так, і тут у мене ще, як завжди, <laughs> як завжди, оці вишиваночки.
Ага, ці я вам сказала, да? Набір триста п'ятдесят гривень коштує. Е, ще ось трошки вишиваночок. Ну, це так, для себе. Ви знаєте, вони мені дуже подобаються. Вони такі, я вам вже колись казала, що завдяки тому, що вони отут от такі, наче ж всі як вишивка, да? І вони, виходять, як двойні шкарпетки. І вони теплі, на зиму те, що треба. От, а я ж ті, що була привозила, то я роздарила, і в мене залишилось тільки дві пари. Тому ось мені ще дві таких і дві таких. А оці мені взагалі так подобаються, вони так гарно на ніжки виглядають. Ну і, і ті гарно теж, але ці такі світленькі. Е, такі шкарпеточки коштують три де вишиваночка по п'ятдесят гривень. Дивіться, які вони оригінальні. По п'ятдесят гривень. Так, і ще є отакі шкарпеточки із гусачком. Вони так і називаються гусак. Це висока шкарпетка така, бачите, висока, не коротесенькі. Теж дуже класні. Тут якість просто бомбяча. Теж робить Україна. Червоноград також робить. І бачите, дуже зручно, що підошва темна, а сам шкарпеточок білий. Ну, щоб не <laughs> видно було, як буде запачкуватися. Ці гусачки по сто гривень. Оце отакі ось дві пари шкарпеточок ще таких. О, тому, тому, будь ласочка, дивіться. Е, ну, я тут і собі, якби, да, і на подаруночки. Кому треба, я номер телефончика прикріплю. А так, якщо ви будете брати більше десяти пар, то це вже е, рахується як опт, і тоді вам буде знижечка гарна. От. Тому, тому, будь ласочка, <laughs> кому потрібні. А шкарпетки – це така штука, що так як вони дуже швидко зношуються і вони потрібні завжди. А тут дивіться, як, яке чудо. Ну, хіба не чудо, дивіться, які вони гарні. Уявляєте, яка краса. Зараз хочу поміряти оцього гусачка вам показати. Я вділа на ніжку, бачите, ці гусачки. Ось так вони виглядають на ніжки, як в слідочках. І бачите, який він височенький. На зиму те, що треба, щоб не гуляли отут щиколотки. Ну і гусачки. <laughs> Такі прикольні гусачки. Ось такі шкарпеточки. Там ще є в нього дуже багато всяких різних шкарпеток. О, повітряна тривога знову. Е, тому ви можете, е, кому цікаво, я там показувала асортимент е, в магазині, ну, у Ростислава. І ви можете А я вам прикріплю, мабуть, відео. Під цим відео я прикріплю відео, де я знімала в Східниці, і там видно, там дуже багато всяких, і там такі шкарпетки є, що я таких навіть ну, раніше не бачила ніколи. Тому, тому до нього телефонуйте, номер телефону буде прикріплю, телефонуйте і е, замовляйте, як завиває, бідна. От, і от, ну, оце, оце вообще подарунок, да, і ці такі оригінальні, і ці чорненькі, і ці чорненькі теж, дивіться, які вони красиві. Бачите, я- яка вишивка. І це вся шкарпеточка ж так. І, і низ, і верх от такий. Дуже, дуже оригінальні модельки. Тому дивіться, кому, кому потрібно, хто зав, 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 завчасно <laughs> замовляйте. От, так, ну все стосовно шкарпеток. Зараз одинадцята тридцять п'ять. Я оце приїхала додому. І в мене десь після другої години вже буде клієнтка. От. Не знаю я сьогодні. Там в мене наче їсти є, що готувати. Вже готувати буду щось, мабуть, завтра. У мене на сьогодні є що їсточки. <laughs> Прикольний, да? Такий з гусачком. Дуже якість вообще чудо. Чудо чудне. Дуже гарна якість. Ем, тому, тому це, мабуть, на сьогодні і все з вами. Така оце прогулялася з тим Гербалайфом. Оце. Ну, я так говорю, так у мене чуйка й була. Я ж знаю, що це таке оці пункти харчування. <laughs> Не харчування, а їхні оці клуби здоров'я. Я вже це знаю, я вже це все проходила. От. Ну і таке приємна подія, це посилочка отака мені прийшла сьогодні. Е, тому на сьогодні все. Відео прикріплю і м, номер телефончика Ростислава прикріплю. Замовляйте. А, до речі, в нього ж там не тільки жіночі, е, в нього є і чоловічі, е, і чоловічі, і е, теплі носки, там оці, як вони називаються, як, як і білизна, ото тепла, і носочки такі, і білизна чоловіча, е, натільна білизна, там і майки, і трусики, все там є. Тому ви можете не тільки за, за шкарпеточками, і чоловічі шкарпеточок вибір великий, ви можете туди якби звертатися і бачити, і бачити, що там є. А от, тому, будь ласочка, будь ласочка. Він пан такий, що робить і знижечки, все, тому звертайтеся.
Все, а я з вами на сьогодні буду прощатися. Зараз перевдягнуся, поки піду там, розкладу там, що купила. От, поп'ю кави, бо я ще сьогодні кави не пила, вже ось о дванадцята година майже. Поп'ю кави і все на сьогодні з вами. Вчора в нас дуже гарний був стрім, також дуже гарно спілкувалися. Побачимо, може, ще й сьогодні пострімимо. <laughs> Мені сподобалося. Вчора в нас дуже було гарне спілкування. Ну все, з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.